Ніякого силікону мені не треба, він дорогий, та квартира і так під оренду, я вже сюди вліпила грошей. Замажте затіркою та і все, хай що з тим душовим піддоном буде. Була в мене отака ситуація. Не ведіться на цю фігню. У мене був там на залишках герметик, я взяв зону, зону душової, друзі, зону душової я повністю зробив, тому що коли прийде два роки часу і той піддон розлізеться, розумієте, замовниця не згадає, що ой, точно, я ж казала там герметика того не давати. Вона скаже, <coughs> вона скаже, плиточник, скотіна, наробив мені херні. І все. І так воно буде завжди. Тому, майстри, доводьте до відома, що це обов'язкова процедура. Обов'язкова. І все. А ні, та хочете зроблю, а хочете не зроблю. Ви в кінці будете винуваті. І тільки ви. Серйозно.